Доброго дня, мене звуть Ігор Труба, голова громадської організації «Свідомі українці». Ми нещодавно проводили акцію на Кільцевій дорозі. Наша вимога була, там зібралось місто Вишневе, Петрівське, Петропавлівська Борщагівка, Софіївська Борщагівка і ще деякі села. Наша єдина вимога була – це подолання корупції на містах і в селах, де ніхто і ніколи не рахувався з громадою. Тому казати про громадське об'єднання, про думку громади, говорити від ім'я громади тут не потрібно, тому що є корупція, є розкрадання бюджетних коштів, яких би нам вистачило на все, на будівництво дитячих садків, шкіл, ну на все, що завгодно. Я буду апелювати конкретними прикладами. Місто Вишневе. Голова міста Вишневе Ілля Діков, він на сьогоднішній день не удосужився за 4 роки, оскільки вийшов закон про публічність, про те, щоб вишнівчани мали можливість ознайомитись з генеральним планом, затвердженим міста. Він не удосужився з генерального плану зняти гриф «секретно», хоча він і так втратив свою чинність. Він його нікому не показує, він декілька разів його зміняв. І на сьогоднішній день вся земля міста Вишнева визначена, вільна земля міста Вишнева, там близько 30 гектарів, визначено під будівництво багатоквартирних будинків. Крім цього, там, де земля визначена під будівництво школи, дитячого садка, лікарні, там, де вже сваї були забиті під лікарню, там зараз будуються багатоповерхівки, акварелі, хто знає ЖК «Акварелі», у якого є проблеми і без цього.
Одну хвилиночку. Ну, ви розумієте, я готовий це вислухувати. От у нас є одну хвилиночку.
Я зрозумів, ні, я хочу навести конкретні приклади.
Ні, одну хвилиночку. Можна я вам просто скажу. У нас є там громадська рада, де є антикорупційний комітет і так далі.
Громадська рада не працює, зразу вам кажу, вона при районній адміністрації, вона не працює.
Який результат ви зараз хочете? Який результат ви зараз хочете отримати? Тому я вам ще раз кажу, давайте вертатися до теми нашої зустрічі.
Я вам скажу як припущення, те, що на сьогоднішній день фраза вільне об'єднання громад звучить так. Вільне об'єднання бандитів і бандитських групіровок, які будуть керувати громадою. Розумієте? Подолайте корупцію, а потім будемо об'єднувати громади. Розумієте? Громади, а не бандитів, які керують громадами. І все це піднімається аж до сюди по вертикалі, розумієте? Я розумію, що тут мало кому це цікаво, що я кажу, тому що тут є міські голови, голова обладміністрації, районної адміністрації, можливо, я її не бачу, Мирослава, яка нас, до речі, приймала, був прокурор району, був Начальник міліції і прокурор навіть не удосужився прокоментувати те, що відбувалося на зустрічі, коли мер міста і голова району демонстрували те, що розпорядження мера для неї вищі, ніж за закон України. І коли архітектор почав доставати генеральний план міста Вишневого, щоб показати всім його, на мою вимогу, то мер міста сказав: Петрович, я тобі що сказав? Доставати генеральний план? Ні, все, полож і чекай мою команду.
Одну хвилиночку.
Це розмова, це по поняттям життя, розумієте?
Одну хвилиночку. Ви послухайте, давайте не нагнітати. Зайдіть зараз, подивитесь генеральний план, який прийнятий у 2008 році. Ну от нащо це зараз на протязі півгодини ви получите генеральний план.
А ви почекайте.
В цьому питання.
Почекайте, цей генеральний план, затверджений 2008 роком, вже був змінений в 2013 році планом зонування незаконно, розумієте? І земля, яку приймало місто Вишневе в 2013 році, була прийнята без рішення обласної ради. А вам байдуже. Я меру міста Дікову сказав, що ви знаєте, що ви землю, ви приймали участь в злочину, коли приймали землю в межі міста без рішення обласної ради за підписом Присяжнюка по поняттям. Він каже, да, по поняттям, ну добре, по поняттям. Ну все, про що можна далі вести мову, коли він вальяжно стоїть, сидить прокурор біля нього, начальник міліції, і він себе веде вальяжно отак, ну і що? Ну як це, що це за розмова? А потім я заходжу, кажу, що це робиться, хто за цим стоїть? Це чутки, але я хочу озвучити ці чутки.
Дякую вам.
Мені скажуть, це Парскаладзе. Я навіть не розумів, хто це, але мені було цікаво. Тепер я розумію, хто це. Я не знаю, але це...
Польща, до речі, ще не завершила цю реформу, і вона проводиться вже декілька років, там 8 чи 9, і ще не завершила. І сьогодні поляки нас застерігають, що нас, українців, застерігають, коли ми почали вже цю реформу, вони застерігають: не поспішайте, дайте народу одуматись, отямитись, зрозуміти, усвідомити врешті-решт і висказати свою точку зору, і проведіть референдум, і хай народ, це єдине добровільність буде визначена тільки на референдумі. Отам більшість визначилась так, оце і добровільне об'єднання буде, добровільна воля всього населення. От тут криється велика небезпека, що отаким чином протоколи понаписуються, отаким чином проведеться реформа, а потім будемо пожинати наслідки негативні, а то й катастрофічні від цієї реформи. Хотілося б просто детальніше підійти до цього. У мене є багато пропозицій. Дайте сайт свого, я надішлю вам власні пропозиції. Дякую.
Дякую вам. І перше, дорогу можна подолати тільки йдучи.